З очищення обличчя. Цей крок допомагає видалити забруднення, зайвий жир і макіяж зі шкіри. Нанесіть очищувальний засіб або гель на вологу шкіру обличчя, розмасажуйте круговими рухами, а потім змийте теплою водою. Хочете нанести маску, пілінг або гомаж? Зараз саме час. Після цього використайте тонік для відновлення P H балансу шкіри. Нанесіть його на ватний диск і протріть ним обличчя легкими рухами. Далі нанесіть сироватку. Вона призначена для боротьби з конкретною проблемою, наприклад, вирівнювання тону шкіри, боротьби зі зморшками тощо. Нанесіть кілька крапель сироватки на шкіру обличчя і розподіліть її легкими розгладжувальними рухами. Якщо у вас є спеціальний засіб для догляду за шкірою навколо очей, застосуйте його зараз. Дуже обережно нанесіть його на область навколо очей за допомогою кінчиків пальців або спеціального аплікатора. Пам'ятайте, що шкіра навколо очей дуже ніжна, тому не розтягуйте її і уникайте надмірного тертя. Далі нанесіть зволожувальний крем на шкіру обличчя та шиї. Розподіліть крем легкими масажними рухами до повного вбирання. І не забудьте нанести сонцезахисний засіб з високим S P F на шкіру обличчя та шиї, якщо збираєтесь вийти на сонце. Влітку це особливо важливо.